Алея слави поповнилася ще одним героєм. дванадцятого листопада тут стало на одне поховання більше, а в нашому місті стало більше на одну родину, яка втратила свого рідного захисника.
Андрій Олександрович Желновач. Він народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у селі Маншенки Харківської області. Через деякий час родина переїхала на Полтавщину до села Красногірка, і саме там пройшли найяскравіші роки дитинства та юності. Там він знайшов друзів, закінчив місцеву школу восьмирічку. Повну середню освіту юнак отримав на базі сусіднього села Білоцерківки.
Після закінчення школи Андрій вступив до технікуму. Невдовзі одружився з коханою дівчиною. Потім була армійська служба, після якої молодята і переїхали до Шостки. У подружжя народилася донька, і життя потекло розмірено та спокійно. Улюблена робота, якій чоловік присвятив майже тридцять років свого життя, улюблене хобі, де за вудкою він відпочивав від усіх життєвих негараздів.
У чорний день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він разом з іншими патріотами вже стояв у черзі до військкомату записуватися до місцевої тероборони. За роки військової служби боронив Сумщину, Харківщину та Донеччину. Воював під Ліманом і Покровськом. У липні дві тисячі двадцять четвертого року отримав контузію та поранення. Після реабілітації повернувся знов до захисту батьківщини.
На фронті виконував обов'язки командира стрілецького відділення батальйону Т Р О. За мужність та професіоналізм двічі нагороджений відзнакою президента за оборону України, відзначений численними грамотами та медаллю учасник бойових дій.
п'ятдесят сьомий день народження Андрія Олександровича. Саме в цей день чоловік і його побратими повернулися живими зі складного завдання в районі пекельного Покровська. Найбільшою мрією чоловіка було повернення додому після перемоги. Тихе і спокійне життя поряд з найдорожчими людьми. сьомого листопада Желновач Андрій Олександрович, отримавши несумісні з життям травми, загинув при виконанні бойового завдання на Донецькому напрямку у населеному пункті Миколаївка Краматорського району. Йому назавжди Вісім.
Стресостійкий та врівноважений, відповідальний та доброзичливий. Таким запам'ятають Андрія ті, хто його знав, любив та поважав.
Андрій був з тих, що от він тихо, мирно, спокійно робить свою роботу, без усяких великих слів. Там. От, ну, є такі люди, на яких от ти знаєш, що можеш ти покластись завжди і во всьому. Він завжди оце згадував про дружину, про Валю, про дочку, про внуків. Ну, взагалі молодець. Ну, на таких людях країна держиться. Співчуття родині, що тут скажеш? Більше тут нема чого сказати.
Шановна родина, громада, прийміть щире співчуття і велику вдячність і повагу справжнього воїна, справжнього сина України. Будемо пам'ятати. Слава герою! Слава Україні!
На колінах, вкривши труну з героєм живими квітами, провели воїна світла в останню земну дорогу рідні, друзі та знайомі. Смерть справжнього патріота Андрія Желновача стала для них, як і для всієї Шосткинської громади, справжньою втратою, раною, що кровоточитиме довгі роки. Адже він пожертвував своїм життям кожну секунду і хвилину, захищаючи нас та майбутні покоління від ворожої навали. Околиці обласного центру укріплюють інженерно-фортифікаційними спорудами. Сотні кілометрів кордону з ворогом – це постійна загроза. Тому Сумська ОВА системно працює над укріпленням безпеки регіону. Як повідомляє голова ОВА Олег Григоров, на околицях Сум тривають планові інженерно-фортифікаційні роботи. Вони здійснюються у взаємодії з військовими, відповідно до рішень Ради оборони Сумської області та в межах державної програми зміцнення захисту прикордонних регіонів. Ми діємо послідовно і завчасно, аби забезпечити надійний захист нашої Сумщини та кожної громади, пише Олег Григоров. На ділянках, де тривають роботи, встановлюють бетонні тетрайдери, єгозу та невибухові загородження. Конструкції обладнані світловідбивними елементами, щоб бути помітними у темну пору доби. Роботи не обмежують рух транспорту і не створюють незручностей для водіїв. Мешканців та гостей обласного центру закликають бути уважними під час руху поблизу місць виконання робіт та дотримуватися вимог дорожніх знаків. Три людини травмовано. Поліція розслідує Д Т П у Сумському районі. одинадцятого листопада в день на ділянці автомобільної дороги Ен нуль сім у Сумському районі сталася автопригода за участю легкового автомобіля та мікроавтобуса. За попередніми даними, під час повороту ліворуч у напрямку села Голубівка відбулося зіткнення з зустрічним транспортним засобом. Унаслідок події тілесні ушкодження отримали троє осіб – шістдесятирічний водій легковика, Його шістдесятиоднорічна пасажирка та п'ятдесятитрирічний водій мікроавтобуса. Усім учасникам було надано медичну допомогу. Один з них перебуває у лікарні. На місці працювали слідчо-оперативна група та екіпаж групи реагування патрульної поліції. Транспортні засоби переміщено на спеціальний майданчик. За фактом події відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Досудове розслідування триває.
Білі янголи врятували літню жінку та її собаку з прикордонної громади на Шосткинщині. Поліцейські провели евакуацію сімдесятитрьохрічної мешканки одного з прикордонних сіл Хутір Михайлівської громади, що всього за п'ять кілометрів від кордону з Росією. Населений пункт щоденно обстрілюється, там немає зв'язку, зруйнована інфраструктура, зупинене будь-яке нормальне життя. До поліції звернувся син жінки. Зв'язатися з матір'ю самостійно він не міг, а виїхати вона не мала змоги. Під час евакуації жінка попросила взяти з собою цуценя на ім'я Дружок. Вона знайшла його ще взимку на вулиці, забрала додому та вигодувала. І тепер навіть під обстрілами не уявляла, що залишить його. Поліцейські швидко зібрали найнеобхідніше, забрали дружка та разом виїхали з небезпечної території. Наразі вони у безпеці. Шосткинська команда комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», футбольний клуб «Шостка Ю п'ятнадцять» стала переможцем Кубку України з футзалу серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження.
Ми їздили на два кубки, це міністерські змагання, Кубок Ліги і Кубок України. Ну, Кубок Ліги України і Кубок України. Гарно, мабуть, підготувалися, що в цьому році два кубки ми виграли. І в фіналах впевнено, один фінал з рахунком шість нуль Коломийської фурнітури виграли, а останній фінал виграли сім два у Івано-Франківського «Урагану». Це дуже гарний результат, налаштувались на фінальну гру.
У фіналі національного турніру, що завершився в Івано-Франківську, хлопці розгромили національний футбольний клуб «Ураган» з рахунком сім два і вибороли головний трофей. Організатори відзначили індивідуальні досягнення. Кращими гравцями турніру визнано Андрія Даценка, кращий гравець команди, та Єгора Москаленка, кращий воротар Кубку України.
Я воротар команди. Ми з'їздили на Кубок Ліги України і зайняли там перше місце. І я заработав кращого воротаря команди. Ми грали проти команди «Сокіл», вони, ну, сильні. І счет був один один, і в нас були пенальті. І я відбив пенальті, ми з цього попали у фінал і там вже виграли з рахунком сім два.
Ми їздили на Кубок України по Ю п'ятнадцять. Ми там зайняли перше місце. Я став кращим гравцем команди. Я цим займаюся дев'ять років та маю плани, щоб стати професіональним футболістом. Хотів би досягти би виграти чемпіонат України З вищої ліги по Ю п'ятнадцять.
Тренер команди Владислав Петренко підкреслив, що перемога стала результатом злагодженої гри та бажання реваншу за поразку на груповому етапі.
Якщо якійсь команді ми колись програли, випадково, не випадково, то наступна гра з цією командою – це як подразник, це супермотивація показати себе, бо два рази програти одній і тій же команді – це закономірність. І скажуть, що вони сильніші. Ми вже не один раз з різними командами в Україні повертали такі борги.
У турнірі взяли участь дев'ять команд з різних регіонів України.
Треную вже з дві тисячі другого року. Футзал можна проводити з шести років. Ну, є виключення, що з п'яти іноді батьки приводять до мене. Підготовка йде вже, я так скажу, ну, у цієї саме команди. Роки три, мабуть, вже більш серйозна підготовка. Бо в дитячі роки це, ну, стандартна підготовка, а потім вже змагальний етап. Ми два роки підряд грали в чемпіонатах Києва, в Кубках Києва і вибирали вікову категорію дві тисячі десятий рік народження, рік старше, щоб нам краще було підготуватися. Тренування починаємо після відпустки з, з тренувальних зборів, їздимо в Київський гідропарк на пісок, тиждень проводимо по три тренування в день на піску. Ми тренуємось чотири рази на тиждень, ну, але коли ігровий етап йде, то буває там п'ята товариська зустріч, ну п'ять разів. Ну, два вихідних ми маємо кожного тижня, це сто відсотків. Щоб не травмуватися, потрібно і відпочивати.
Спочатку шосткинці програли господарям ен еф ка «Ураган» два чотири, проте швидко зібралися і здобули дві перемоги на груповому етапі. У півфіналі шосткинці зустрілися з принциповим суперником ес ка «Сокіл», який виграв усі матчі на групі. Основний час завершився в нічию один один, але в серії пенальті наші юнаки перемогли три два.
Динамічно грають, швидкість, велика швидкість, тому був впевнений, що, ну не був впевнений, що це будуть перші місця в обох кубках, але був впевнений, що гідний результат буде і що будь-яку команду ми можемо обіграти на турнірі.
Фінал став кульмінацією турніру. Шосткинці вийшли з жагою реваншу і не залишили шансів супернику, розгромивши його сім два.
Вже ми купили квитки на двадцять третє число цього місяця. У нас починається чемпіонат України в вищій лізі у Ю п'ятнадцять. Там топ, і це буде багато ігор, багато виїздів. Це до квітня місяця ми повинні це розігрувати все. Ну, хочемо зробити хет-трик, як кажуть, є таке. Два кубки виграти і чемпіонат, це буде, я думаю, найгарніший результат. Ну, ми мріємо про це. Без мрії результатів не буває.
Перемога юних футзалістів з Шостки стала яскравим прикладом характеру та майстерності, здобутих під керівництвом тренера Владислава Петренка. Кубок України повертається на Сумщину.